Крем проти зморшок для очей та губ від компанії Mincer Pharma Argan Life. Цей крем створений на основі арганової олії, абіссінської олії та троксерутину, що робить його ідеальним для боротьби зі зморшками та набряками в області очей та губ. Перше, що я хочу наголосити, це текстура крему. Вона дуже легка і швидко вбирається у шкіру, не залишаючи жирного блиску чи липкості. Крім того, крем має приємний, ніжний запах і не викликає подразнення. Я використовувала крем протягом кількох тижнів і помітила значне зменшення зморшок навколо очей та губ. Однією з головних причин, через яку крем Argan Life такий ефективний, є наявність у його складі арганової олії. Арганова олія містить велику кількість вітаміну Е, який допомагає зволожувати та живити шкіру. Також крем містить абісінську олію, яка сприяє зменшенню запалення та подразнення шкіри, а троксерутин зміцнює судини та зменшує темні кола під очима. Це відмінний вибір для тих, хто хоче боротися зі зморшками в області очей та губ. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!